Слава Україні! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Dead Island 2 знову перенесли. Але цього разу на ближчу дату. О боже! Себто гра вийде трохи раніше. Замість 28-го вона релізниться 21 квітня. Напевне, злякались конкурувати з джедаями від Electronic Arts.
Приємно, що ви приєднались.
Цю вечірку завершено.
Можливо, чисто гіпотетично, GOG випадково засвітив дату релізу Starfield. 29 червня цього року. Medium повертається.
Медіум. Іди з ним до сраки.
Bloober Team натякнули в Твіттері, що зараз активно йде розробка гри під кодовою назвою Project M. Та додали картинку почвари, що мучила гравців у першій частині, на яку, до речі, є українізатор. Тому пропоную поштурхати поляків у Твіттері, аби ті додали українську хоча б у другій частині офіційно.
Так як має бути.
Відчуйте старість!
Та то вже і старість, то вже не цього.
Kingdom Come вийшов 5 років тому і недавно святкував річницю релізу. За цей час гра встигла продатись на 5 мільйонів копій та, найголовніше, отримала українську локалізацію. Офіційно!
Так. Це правда.
Пан Бобі Котик заявив, що насправді у Call of Duty нема нічого такого прямо й оригінального, і що за великого бажання Sony можуть взяти і створити нічим не гіршого конкурента.
Ня.
Two Point Campus отримає абсолютно безкоштовне DLC, присвячене Дню всіх закоханих. Українському соулслайку The Moon Hell буде озвучення.
Заткнись і візьми гроші.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і як завжди, до середи.
Яка гарна пісня.
Якщо добереш музику для подвійного самогубства.